Вітаю! Мене звати Олександр, я технічний спеціаліст з питань П Р Р О компанії Антра. Сьогодні я проведу короткий відеоогляд про П Р Р О Cashalot. П Р Р О Cashalot – це програмний реєстратор розрахункових операцій, який допоможе вам закрити всі ваші питання, від видачі фіскального чеку клієнту до аналізу продажів та ведення складських залишків товарів. Основний функціонал П Р Р О Cashalot – це реєстрація чеків на сервері Д П С, аналіз продажів, під'єднання торгового обладнання, усі види оплат, розрахунок П Д В та акцизу, складський облік товару, можливість інтегрувати з іншими обліковими системами по типу БАС, ЮСА, ПІКО та інші. Для початку роботи П Р Р О Cashalot вам потрібно мати комп'ютер на операційній системі Windows, мобільний пристрій або планшет на операційній системі Android чи iOS, доступ до мережі інтернет, діючий КЕП. П Р Р О Cashalot складається з двох частин – робочого місця касира та кабінету користувача Cashalot. За допомогою кабінету користувача Cashalot ви можете реєструвати суб'єкти господарювання, господарські одиниці та підписи КЕП. Це все можна робити у розділі «Документи». Тут є всі необхідні документи для реєстрації. Ви створюєте документ, заповнюєте його, підписуєте вашим підписом КЕП, відправляєте податкову для реєстрації. Через деякий час вам приходить квитанція з відповіддю, чи прийнятий даний документ або не прийнятий. Також в робочому місці касира ви можете налаштовувати режим роботи каси, це може бути продаж або ломбардні операції, та способи оплати. Тут може бути передоплата, післяплата або інтернет-продаж. Автозакриття зміни. Автозакриття зміни ви можете виставити час, в який ви хочете, щоб закрилась у вас зміна, поставити позначку «Робити службову видачу» або ні, та поставити попередження, яке буде виходити перед закриттям зміни. Тут ви можете налаштувати час, який буде у вас виходити це попередження. Також ви можете налаштувати залишок готівки в касі. Також ви обираєте необхідне вам П Р Р О, вказуєте, яку суму ви хочете залишати в касі після закриття зміни, або можете поставити позначку «Залишати всю готівку в касі». Також ви можете налаштувати відображення залишку готівки в Ікс-звіті, вибравши необхідне вам П Р Р О. Продаж без картки номенклатури та по вільній ціні. Тут ви вибираєте необхідне вам П Р Р О, обираєте що ви хочете налаштувати, продаж без картки номенклатури або без запиту додаткових реквізитів, та продаж або повернення товарів по вільній ціні. Тут ви можете поставити і то, і то. Та зберігаєте. Групи номенклатури. Також ви можете тут обрати необхідне вам П Р Р О та групи, до яких ви надаєте доступ цьому П Р Р О. Довільний текст у чеках. Тут ви можете внести побажання вашим клієнтам або якусь іншу додаткову інформацію до певного П Р Р О. Та інтернет-еквайринг від Монобанку. До кожного П Р Р О це налаштовується окремо. Також в кабінеті користувача Cashalot ви можете заповнювати довідники. В довідниках у нас є групи номенклатури. Тут ви можете створити окрему нову групу для ваших товарів. Можна внести одразу ставки П Д В або акцизний податок, стандартні одиниці виміру та тип товару. Заповнювати номенклатуру. Тут ви можете додавати товари як поштучно, заповнювавши картку номенклатури, або імпортувати список ваших товарів. Є готовий шаблон, який ви заповнюєте, усі необхідні поля, та імпортуєте вашу номенклатуру. Також є контрагенти. Контрагенти додаються для того, щоб ввести модуль склад. Далі ми це з вами переглянемо. У модулі склад у вас є можливість робити надходження товарів, переміщення товарів, інвентаризацію товарів, списання, також переглядати залишки товарів, які у вас є. До кожної господарської одиниці ви це можете переглядати окремо за певний період. Для того, щоб зробити надходження товарів, ви переходите в надходження товарів, натискаєте нове надходження. Тут необхідно внести необхідні реквізити для створення надходження. Це у нас номер документу, по якому до вас приїхав товар, наприклад, один. Суб'єкт господарювання, господарську одиницю обираєте. Обираєте постачальника. Постачальником є ті контрагенти, яких ми дивилися в довідниках. Обираємо контрагента. Якщо у вас з ним заключений договір, вводите номер договору та вводите товари, які до вас приїхали. Або якщо у вас є готовий якийсь документ, по якому до вас приїхали товари, ви можете імпортувати ці товари. Натискаєте новий товар, наприклад, можна додати.
Заповнюєте, вносите всі необхідні дані. Обов'язкові поля підсвічені зірочкою. Це для того, щоб товар мінімум додався в номенклатуру. Вводите ціну на товар, натискаєте «Зберегти». Після натискання «Зберегти» товар додається в перелік надходження товарів. Тут ви вводите кількість, яка приїхала до вас по документам. Також ви можете ввести фактичну кількість. Якщо, наприклад, у вас по документам приїхало дванадцять, по факту у вас приїхало там, одинадцять, ви можете це внести тут. Та зберігаєте документ. У вас створюється акт розбіжностей на основі розхідності між фактичним документом та тою кількістю, яка приїхала до вас. Також в кабінеті користувача Cashalot ви можете переглядати модуль «Аналітика». Тут у нас є статистика по чекам, статистика по чекам повернення, по Z-звітам аналітика, аналітика по реалізованим товарам та по касовим змінам. Для кожної господарської одиниці ви можете переглядати свою аналітику. У розділі «Користувачі» у вас є можливість створювати нових користувачів та додавати їм доступ до ваших П Р Р О. У розділі «Налаштування» ви можете переглядати ліцензії та налаштовувати двофакторну аутентифікацію. Також можна завантажувати ліцензію або робити перенос ліцензії з одного П Р Р О на інше. Це працює за умови, якщо у вас є закриті П Р Р О, які припинили свою роботу. За допомогою робочого місця касира ви можете миттєво реєструвати фіскальні чеки на сервері Д П С. Для цього вам треба відкрити зміну, натиснути новий чек та обрати товари, які ви продаєте клієнту. Це можна робити за допомогою сканеру штрих-кодів, якщо є. Якщо у вас нема сканеру штрих-кодів, ви можете скористатись пошуком, ввести або артикул, або назву товару. Наприклад, вводимо артикул товару, натискаємо, товар додається у нас в чек. Вводимо кількість товару і у нас питає ввести акцизну марку. Вводимо акцизну марку та обираємо спосіб оплати. Спосіб оплати може бути оплата без решти, оплата готівкою, оплата карткою, монобанк, LiquiPay та комбінована оплата. Наприклад, обираємо оплату карткою, натискаємо «Провести оплату», за необхідності можемо ввести додаткові реквізити та натискаємо «Зареєструвати чек в Д П С». Також в робочому місці касира ви можете переглядати залишки товарів у розділі «Склад», налаштовувати під'єднання додаткового обладнання по типу принтерів, посттерміналів та ваг та переглядати історію операцій. Тут у нас зберігаються всі чеки, які ми з вами пробивали. Ми можемо роздрукувати чек, зробити повернення. Отже, придбавши ПРРО Cashalot, ви отримаєте зручний онлайн-кабінет для виконання адміністративних дій з програмою, швидку реєстрацію чеків в податковій, автоматичний розрахунок П Д В та акцизу. Якщо переглянути наш чек, П Д В та акциз у нас розрахували суми автоматично. Складський облік товарів, можливість інтегрувати з іншими обліковими системами та онлайн-підтримку. Дякую за увагу, мене звати Олександр. З питань придбання ПРРО Cashalot та за додатковою консультацією звертайтеся у компанію Антра.